Грандіозна виставка у Києві почалась зі скандалу. У п'ятницю в столиці відкрилась експозиція «Велике і величне», присвячена річниці хрещення Русі. Тут зібрана тисяча експонатів із десятків українських музеїв. Представлені і класика, і молоді українські художники. На стіні одного із залів мав бути розпис Володимира Кузнєцова «Коліївщина. СТРАШНИЙ СУД». Художник писав його 5 днів просто на місці. Каже, вирішив актуалізувати тему страшного суду, тому помістив у пекельний казан суддів, священників, депутатів, п'яних мажорів за кермом, згадав про Врадіївку і Чорнобиль. Втім, напередодні виставки керівництво арсеналу знищило картину, не попередивши автора.
Це класичний сюжет страшного суду. Ми можемо пройтися по залах, і там будуть сюжети, там, де святоші, неправедники варяться в казані, в пекельному вогні. Тому я вирішив поєднати ось цей сакральний момент, сакральний епізод з Коліївщиною.
Ще до офіційного відкриття виставки її відвідав президент Віктор Янукович разом із церковними керівниками. Але ні вони, ні інші відвідувачі не побачили розпису «Коліївщина. СТРАШНИЙ СУД». Її спочатку замазали чорною фарбою, а потім на всю стіну повісили банер виставки.
Його картина не відповідала концепції виставки. Я є не лише мистецтвознавець і не лише куратор. Я директор великої установи, і я відповідальна за її існування нині, а ще більше за те, за майбуття. Дуже хочеться, щоб воно було найближчим майбуттям. Всім потрібен титульний музей нації. Давайте його створимо, а не будемо робити якихось провокативних кроків.
Зауважимо, що з виставки зняли й картину іншого автора Василя Цаголова під назвою «Коктейль Молотова». Сам автор називає цю свою роботу іронією протестів і картиною для олігархів.